Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. На автівках не залишилося живого місця. Волиняни втрапили в жахливу ДТП. Накинулися з кулаками. Біля Луцького ТРЦ була бійка. Чекають сотню на сотку. Бійцям із Волині треба допомога. Українські війська офіційно звільнили Роботине, підтвердили у Міноборони. ЗСУ рухаються на півдні далі, попри шалений опір ворога. Також є просування на сході. Наші захисники наступають в районі Андріївки біля Бахмуту. Росіяни продовжують битися за утримання стратегічно важливого села Кліщіївка та вводять резерви. Уночі наша ППО знищила два калібри і дві ракети Х-59. Загалом росіяни запустили 4 калібри з акваторії Чорного моря, повідомили у повітряних силах. Ймовірно, ще два калібри влучили на Полтавщині. Там удар прийшовся на промисловий об'єкт у селищі Гоголеве Миргородського району Полтавщини. Внаслідок удару загорілася олійниця, виробничий цех повністю зруйнований. Відомо про загибель трьох людей та п'ятеро постраждалих. Люди працювали у нічну зміну. Вранці ракети вдарили і по Кривому Рогу. Зруйновані два дачні будинки, ще п'ять понівечені. Минулося без загиблих та постраждалих. Тим часом на Москву вночі знову летів безпілотник. Цього разу він опинився у Люберцях Московської області. Місцева влада повідомила, що його знищили. Руйнувань і постраждалих немає. Додамо, що вихідними у Росії також було неспокійно. Горіла промислова зона у Мурманську. СБУ затримала агентку Росії, яка протягом місяця наводила гради і шахеди на Херсон. Місцеву жительку дистанційно завербували російські військові після деокупації міста. Помітили її завдяки антиукраїнським коментарям в інтернеті. Жінка відслідковувала місця базування та переміщення наших військових, відповідні координати передавала через месенджер, після чого армія РФ била по місту. Додамо, що за минулу добу від російських обстрілів на Херсонщині загинула одна людина, двоє отримали поранення. Ще одна жертва та одна поранена людина на Харківщині. З початку весни 100-та окрема бригада тероборони у повному складі ефективно виконує бойові завдання на сході України. Волинські тероборонівці впевнено нищили і продовжують нищити ворога на найгарячіших напрямках фронту – Бахмутському, Лиманському і Куп'янському. За увесь цей час сотка не здала жодної позиції, навпаки, постійно покращують своє тактичне положення.
Аби у пеклі горіло ще більше солдат Путіна, захисникам з Волині нині треба наростити можливості радіоелектронної розвідки, аби ще швидше виявляти та нейтралізовувати ворожі дрони і операторів, які ними керують. Потрібен комплекс «Рантелон DTS 2458». Його вартість 2 мільйони 50 тисяч гривень.
Слава Україні!
Героям слава!
На зв'язку сота ОБР ТРО та гардероб Бандери. Сергій Тимчук, раді вітати на Донбасі. Сьогодні відкриваємо потужний збір на комплекс радіоелектронної розвідки «Рантелон», який допоможе визначати ворожі пташки. Друзі, долучайтесь до збору. Потрібно зібрати 2 мільйони гривень. Чим швидше ми їх зберемо, тим більше життів ми спасемо.
Задонатити сотню на сотку можна, перейшовши за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Не забуваємо, що війна триває і вона стосується не лише тих, хто у складі ЗСУ. Давайте наближати перемогу разом. На жаль, перемога дається нам великою ціною. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла на Волинь. Вчора стало відомо про смерть Дмитра Марчука із села Струмівка Підгайцівської громади. Воїну було лише 25 років. Загинув волинянин у День Незалежності України 24 серпня біля села Новомихайлівка Донецької області. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким Дмитра Марчука. Вічна пам'ять герою. Зливали дані про ЗСУ. За весь час повномасштабної війни в Україні зловили 237 зрадників. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Найбільше таких було в Донецькій області – це 81 людина, у Миколаївській – 35 та 26 зрадників на Харківщині. На Волині офіційно відомо про 3 випадки, у Рівненській та Львівській – по 4. Йдеться в матеріалі «Обозреватель». Незважаючи на те, що з початку повномасштабного вторгнення російських загарбників в Україну пройшло вже 1,5 року, досі знаходяться унікуми, які публікують у мережі інформацію про пересування наших військових, а також озброєння. Причому деякі українці навмисно передають таку інформацію ще й російським спецслужбам. На Волині застілля закінчилося вбивством. Трапилося це днями в селі Лісове на Маневиччині. Було застілля, після якого поміж двома волинянами виник конфлікт із бійкою. 50-річний чоловік жорстоко побив 56-річного власника будинку. Від отриманих травм той помер. Правопорушника поліцейські затримали, йому вже повідомили про підозру, триває слідство. У Луцьку чоловік із жінкою нібито з кулаками накинулися на охоронців торгово-розважального центру. Трапилося це ввечері 27 серпня. Охоронці ТРЦ «ПортCity» викликали патрульних, аби ті вгамували людей, що порушують громадський порядок.
Коли інспектори прибули на місце, то справді виявили там чоловіка та жінку, які поводилися агресивно і були в стані алкогольного сп'яніння. Вони також почали нецензурно виражатися у сторону працівників поліції. Саме тому було прийнято рішення їх затримати із застосуванням кайданок.
На п'яних дебоширів патрульні склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Також окремо на чоловіка за появу в громадському місці у п'яному вигляді, а на жінку за повторну появу п'яною протягом року. Виїхав на зустрічку і збив мотоцикліста. Аварія з постраждалими трапилася 27 серпня в Ківерцях. 58-річний місцевий за кермом «Фольксвагена» виїхав на смугу зустрічного руху та в'їхав у мотоцикл «Кінлон». За кермом двоколісного був 38-річний житель Луцького району. Від удару мотоцикліст отримав травми, його забрала швидка. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження. На автівках не залишилося живого місця. На дорозі Луцьк-Львів жахлива ДТП з постраждалими. Трапилося це в неділю 27 серпня. Зіткнулися автомобілі «Форд Фокус» та ВАЗ-2101. За кермом обох автівок були волиняни. Постраждали 31-річний водій ВАЗ та його 55-річний пасажир. Обох швидкою доставили в лікарню. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. Нині встановлюють усі обставини автопригоди. Максимальне покарання винуватцю аварії – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років. Через дитячі пустощі ледь не згоріла хата. Трапилося це у Камінь-Каширському районі. За інформацією вогнеборців, в будинку була лише дитина, через пустощі з вогнем якої трапилася пожежа у кімнаті на першому поверсі. На щастя, мати дитини вчасно прийшла додому та вивела малолітню з будинку. На допомогу вона покликала рятувальників, ті ліквідували загорання, загиблих та травмованих, на щастя, немає. Хворий лучанин довго не виходив на зв'язок. Люди викликали рятувальників, ті мусили без ключів залізти в його домівку. Трапилося це в Луцьку. ДСНСників покликали мешканці багатоквартирного будинку на проспекті Волі. За їх інформацією, за зачиненими дверима перебував хворий чоловік, який тривалий час не виходив на зв'язок. Рятувальники за допомогою драбини через вікно квартири потрапили у помешкання та відкрили двері зсередини. Так медики змогли дістатися до лучанина.
Колесить стежками Полісся на велосипеді. Мова про інженера рівненської атомки, який уже сьомий рік поспіль досліджує Поліський край на двоколісному. Спершу займався цим сам, згодом до нього долучилися рідні, друзі та учасники спортивної команди «Раес Тім». Більше про це дивіться у сюжеті.
Для Вадима Медиченка спорт не просто захоплення, а спосіб життя. Він змалку був активним, відвідував заняття з легкої атлетики, займався футболом. Велоспортом захопився у 2016 році, коли з'явилося бажання подорожувати мальовничими куточками Поліського краю. Спершу мандрував сам, згодом це були подорожі із друзями та родиною.
Ключовими точками були це озера. У нас край озер, є і якісь супутні біля озер, якісь цікаві місцини. Поряд біля нас, напевно, найцікавіше це є Черемське болото. Це таке здоровенне болото, кілька квадратних кілометрів, по центрі якого знаходиться озеро, до якого можна дійти по дерев'яній кладці. Це 2 кілометри, ти йдеш по <laughs> дерев'яній кладці, і посеред цього болота є озеро. Крім цього, на ньому можна подивитися ще й з вишки дерев'яна, яка стоїть поряд.
Найдовша його подорож – 242 кілометри. У мандрівки на велосипеді часто вирушає із друзями спортивної команди «Раес Тім». У такий спосіб вони тренуються та готуються до різних спортивних заходів, зокрема тих, які проводить Рівненська АЕС.
Що активно приймав участь у всьому і мав багато цікавих ідей для маршрутів. Один із них я все-таки втілив у 2021 році, велосотка. Ми вирішили відхилитися від стандартної сотки. Треба було їхати вздовж кукушки, ці місточки. Багато зусиль доклавши до її організації, ми все-таки це змогли зробити. Показали кілька озер Полісся. Учасникам сподобався цей маршрут. Дійсно, це було щось нове, несподіване.
Щоб працювати у тандемі з двохколісним, потрібно якісно його обслуговувати. За 7 років подорожей ремонт велосипеда переріс у цікаве захоплення, і тепер чоловікові під силу усунути будь-яку несправність. Свою обізнаність він демонстрував неодноразово під час велозаходів, допомагав учасникам лагодити поломки велобайка, які траплялися під час проходження маршруту.
Зазвичай це пробиття коліс, іноді бувало специфічні, це неправильно підібрані кількість передач до довжини ланцюга, де заклинив ланцюг, але там теж справилось кілька порад спортсмену, і він доїхав, до речі, до фінішу.
Сьогодні Вадим із ще більшим бажанням бере участь у спортивних ініціативах Рівненської АЕС, адже усі на підтримку ЗСУ. Окрім того, колектив реакторного цеху номер 2, так як і всі інші структурні підрозділи Рівненської АЕС, об'єднуються і роблять усе, що можуть заради перемоги України.
Це важливий вклад. Ми, зокрема, і цехом маємо власний фонд, який активно підтримує Збройні Сили України. Зараз збираємо на восьмий автомобіль. Тому підтримуємо, як тільки можемо. Маємо це робити, щоб отримати перемогу.
Також колектив реакторного центру номер 2 всіляко підтримує різні волонтерські ініціативи, які спрямовані на допомогу мужнім ЗСУ у боротьбі з рашистським окупантом.
Вітаю, шановні друзі! Хочу подякувати працівникам Рівненської атомної станції, а саме РЦ-2, за те, що долучаються і допомагають нашій волонтерській групі. Вони нам допомогли в ремонті автівки, яка виконує бойові завдання на Донеччині. Хлопці, вам велике дякую. Разом до перемоги!
Більше новин ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей. Будьте щасливі і бережіть себе.